Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. І сьогодні у нас буде супер тема. Тема нашого сьогоднішнього відео – це макіяж продуктами, які вартують до трьохсот гривень. Тож ми починаємо, а ви поки що підпишіться на мій канал, поставте лайк, це дуже важливо, ви мене підтримуєте, мені буде дуже-дуже приємно, я буду бачити, що вам це подобається, і робити нові-нові відео. Також підпишіться на мій інстаграм і поїхали швиденько, не будемо затягувати час. Тож, я нанесла вже зволожуючий кремчик як базу на своє обличчя. Наступний крок у нашому макіяжі – це тон. Я буду використовувати один з моїх фаворитів, ось такий вісім пептидів. Я завжди його беру на відео, на кожен день. Він дуже класний, він коштує двісті п'ятдесят гривень, можливо двісті вісімдесят, десь так. Сьогодні ми будемо е, тестити його, хоча я вже його показувала, але він настільки класнючий, що можу показати його не, не один раз. Що можу доповнити за цей тон, коли наношу його пензликами, він такий більш, має більше покриття, більш концентрований такий на нашому обличчі. А якщо мені, наприклад, як сьогодні, мені захотілося такої легкості, такого напівпрозорого макіяжу, не дивлячись на те, що в нас вже осінь, але на серці ще літо, хочеться такої легкості на обличчі, нема бажання якось перевантажувати шкіру і необхідності у такому full cover покритті, тому якщо навіть у вас є якийсь тональний крем, який має таке щільне покриття, не переймайтесь, ви можете взяти отакий звичайний, який ви використовуєте спонж, і за його участю, за його допомогою покриття на вашому обличчі, навіть з дуже щільним тональним, воно буде більш легким. Я буду використовувати ось такий консилер від Essence. У мене він Камуфляж Плюс, матовий консилер у двадцять третьому Warm Sand. Такий теплий пісок я взяла собі, але в них є ще світліші. Дуже він бюджетний, коштує гривень, можливо, ну, сто, сто двадцять. Будемо дивитися, якось такий у нього, в принципі, класний відтінок, і в них досить така непогана кольорова гама. Наношу його на ті місця, які я хочу або перекрити, або висвітлити. Ось тут у мене якісь такі почервоніння. Ми їх, звичайно, перекриваємо.
Мої враження про цей консилер, вони такі досить, досить неоднозначні, тому що з одного боку він має гарний рівень перекриття, тобто ми бачимо, що він закриває там синячки, він гарно висвітлює, він, в принципі, не скочується, але він трошки, можливо, в силу своєї, звичайно, бюджетності, він трохи підсушує нам шкіру навколо очей, і за що цього трошки може забиватися в наші якісь маленькі мімічні зморшечки і трохи їх десь підкреслювати. Тому, як варіант, щоб використовувати цей консилер, я додатково зволожую зону навколо очей, зону під очима кремчиком або сироваткою саме перед макіяжем, щоб не було у цієї додаткової сухості, яка нам не потрібна. У всьому ж іншому, в принципі, мені подобається цей консилер, і ще він не швидко засихає, тому його легко розтушовувати, його легко розтягнути. Не найгірший консилер, тож, в принципі, можу сказати, що він класний. І якщо вам, якщо ви хочете його взяти, то можете сміливо брати. І, в принципі, вся косметика, не вся косметика, але, в, скажімо так, в Essence бюджетної косметиці є досить багато непоганих позицій. Якщо ви хочете їх спробувати, або у вас там якесь таке натхнення з'явилось, можете брати. Я думаю, що вони мають досить непогані продукти. Закріплюємо наш макіяж. Мені здається, що більше на сьогодні кремових текстур я використовувати не буду. Закріплюємо наш макіяж ось таким спрей-фіксатор від Golden Rose. Він коштує гривень двісті, можливо сто п'ятдесят. Тож, це така в мене виникла така чисто вдача, що він виявився класним, і тепер ви будете знати, що його можна брати собі на замітку, беріть. Далі я буду фіксувати це все пудрою, такою прозорою у мене від Flormar. Просто прозора пудра, її вартість десь також в районі двохсот гривень, я думаю, не набагато дорожче, точно вам не скажу, бо брала в Йорданії, які ціни в Україні, але в Україні ціни завжди дешевші, аніж в Йорданії, тому дорожче точно не буде. Так, наш спрейчик підсихає, трошки ще почекаємо, а поки ми чекаємо, що він підсохне, підписуйтесь на мене, ставте лайк, коментар, мені буде дуже приємно. В нижньому кутку буде кнопочка, за якою ви можете підписатись на мій канал, якщо вам подобається мій контент. Я буду вам дуже вдячна і дуже буду рада робити для вас нові відео. Просушуємо наш макіяж ось тако пудрою. Я не люблю дуже багато пудри на обличчі, тому Не наношу її надто таким якимось слоєм, щоб, знаєте, щоб воно аж відпадало, але трошки підсушити все ж таки треба, як би нам, можливо, не хотілося, тому що це закріплює наш макіяж і забирає все, що не потрібно забрати, все, що потрібно забрати. Так, ось таке у нас обличчя після консилеру і тональної основи. І наступний наш крок — переходимо до бронзування, скульптурування, як вам більше подобається це називати. В мене сьогодні будуть ось такі, вони рум'яна, але я буду використовувати як бронзер від Ламель у чотириста четвертому відтінку Taupe. Що е, хочу сказати за цей, е, за ці рум'яна бронзер, називаємо їх так. Вони дуже-дуже бюджетні, як і вся косметика від Ламель. Дуже пігментовані, з ними треба обережно. Єдиний їхній такий е, мінус, як на мене, у мене трошки потріскалися, десь, мабуть, впали. Єдиний такий мінус, як на мене, вони трошки важко тушуються. Тобто, якщо ви їх набрали трохи більше і поставили ось таку якусь плямку, їх буде досить важко потім витягнути на обличчя, щоб не було ніяких таких у нас наплямувань і щоб все було гарно розташовано. Тому до них треба трошки тако, я, до них треба трошки звикнути і трошки під них підлаштуватись, і тоді вони будуть взагалі дуже круті, тому що саме як продукт в плані самих рум'ян, стійкості і, е, ну, тобто, як вони виглядають на обличчі, вони мені подобаються. Єдине, що не одразу у мене вийшло знайти до них потрібний підхід і як з ними потрібно працювати. Тому якщо ви хочете їх взяти, ви сто відсотків не пошкодуєте, ви будете ними користуватись, у них такий правильний, правильний колір. Просто будьте обережні з нанесенням, з кількістю нанесення, я би так сказала. Потрошки їх наносьте, і буде вам щастя, вони будуть на вас працювати і працювати. Коштують вони не більше ста гривень. Тобто це, мабуть, на сьогодні взагалі самий, самий бюджетний, самий affordable продукт, який ми будемо з вами оглядати, який ми будемо сьогодні з вами використовувати. І він справді мені подобається. Тобто я взяла, я взяла їх коли була в Україні, тому що чула про них багато гарних відгуків, що саме ці рум'яна можна використовувати як бронзер, і вони справді класні. Їх навіть використовують деякі візажисти, не дивлячись на те, що вони досить бюджетні, досить-досить бюджетні. З такою я тут також завжди пропрацьовую зону, щоб не було тут де лінія волосся. Хоча можу зауважити, що ніяких, от е, я користуюсь, у мене є там косметика трошки дорожча, є косметика досить бюджетна, тобто для мене це немає такого, знаєте, що якщо дорого, то тільки дорого, що класно те, що дорого, ні. Нанесу ось сюди трошки на повіки. Взагалі не так, тобто я користуюсь різною косметикою і можу сказати, що нема у мене ніяких там оцих висипань і так далі. Якщо ви правильно очищуєте шкіру, то можете не перейматися. Що ж, ми закінчили нашу корекцію. Ось такі рум'яна, вони дуже класні. Я намалювала ними дуже гарну, я вважаю собі таку повсякденну денну корекцію. Якщо вам потрібні бюджетні рум'яна, це класний продукт. Дуже-дуже я щаслива, що я його знайшла і можу вам сміливо сказати, що це можна купувати і це можна користуватись, тобто це не будуть такі гроші на вітер. Далі ми використовуємо рум'яна. Рум'яна буду брати ось такі від Essence. Їхня вартість приблизно сто-сто п'ятдесят гривень, я думаю, десь так. У мене у сороковому відтінку Beloved. п'ять грамів їхня вага, вистачить надовго. В принципі, мені здається, що це класні рум'яна. Вони мають саме такий відтінок, навіть довго такий шукала, такий baby pink відтінок. Вони мають гарну пудрову консистенцію. Підійдуть, на мій погляд, і як новачкам, так і людям, які, дівчатам, хлопцям, які вже давно користуються косметикою, легко наносяться, дуже пігментовані, гарно лягають на обличчя. Подивіться, подивіться, як вони легко наносяться, як я їх просто за один рух нанесла на все обличчя і нема ніяких проблем ні з нанесенням, ні з чим. Ось такі рум'яшка, сороковий відтінок, запам'ятовуйте, скріньте собі, дуже класні, рекомендую. І дуже бюджетні. То в сьогоднішньому нашому відео всі продукти дуже-дуже бюджетні і, як на мене, вартують того, щоб бути в вашій косметичці. Наступний продукт – це хайлайтер RELOUIS Pro.
Єдине, що, мені здається, що вони білоруські, але я купляла їх тоді ще, коли це можна було купляти. Хоча, не знаю, ця косметика RELOUIS PRO, вона взагалі була нормальна, бюджетна, класна косметика. У мене були деякі позиції цього бренду, і я ними чесно користувалась. Тобто зараз я навіть не бачу її в Україні, мені здається, що вже Україна не співпрацює з цим брендом, але на той момент ось такі, ось така маленька однушечка у мене в нуль першому відтінку. Дуже, дуже, справді, справді якісна косметика, жалко, що її більше немає. Сьогодні в нас буде такий супер легесенький, супер простий макіяж очей. У мене ось такі кремові тіні, вони використовують їх навіть як підложку, також від RELOUIS PRO, коштували вони гривень сто. Українські бренди, в принципі, мають аналоги їм. Не буду про них довго розказувати, але вони в мене, я брала їх собі на пробу і можу сказати, що як косметика, справді ці RELOUIS PRO, вони недорогі і вони досить якісна косметика. Ось така однушка від Ламель, ось така блискітка, у них, по-моєму, в двох або в трьох відтінках. У мене тон чотириста три Astro. Брала за гривень сімдесят. Взагалі, мені здається, що зараз можна купити за сімдесят гривень, але ось таку малютку можна собі взяти, і її вистачить дуже надовго. Тут класний об'єм. Наношу спочатку пензликом, але далі, мені здається, як завжди, буду наносити їх пальчиком, тому що я не знаю чому, але саме ці тіні, вони найбільше, можливо, до них треба якийсь також знайти якийсь спосіб нанесення, якимось не таким пензлем, але я вже використовувала і натуральні, і синтетичні пензлі, не знаю, на пальчиком подобається найбільше і все тут. Як закінчу, я ж казала, що буду закінчувати пальчиками. Як завжди, але гляньте просто, як вони переливаються і яка краса. Я ними задоволена на тисячу сто мільйонів відсотків, і я хочу взяти всі відтінки, які у них є в оцих однушках. Можливо, в них з'явилося зараз щось нове. Буду в Україні, обов'язково куплю новинки всі від Ламель і вам про них розкажу, покажу, тому що насправді дуже, дуже рада, що знайшла і можу вам рекомендувати. Тобто це такий буде для вас must-have, не гірше, аніж там Charlotte Tilbury, Kiko, Hourglass. От вам сімдесят гривень, навіщо платити більше? Класно. Так, Один з наступних кроків це буде олівець для губ. Олівець для губ у мене від Miss T I сімдесят сьомий відтінок, ось він такий. Ці олівчики, їхня вартість зараз гривень сто двадцять - сто тридцять, і це, гляньте на цей, по-перше, об'єм, його вистачить дуже надовго. І ці олівчики, вони моя любов. Немає нічого краще, я ще не використовувала, хоча вибирала і дорожчі, і дешевші, і різні, але вони дуже-дуже запали мені в серце, і мені здається, я їх ще куплю. Вони мають дуже гарні такі нюдові відтінки, настільки, що в них неможливо закохатися, і навіть такі кольорові, більш темні, але їхня палітра, їхнє нанесення, їхня текстура, як вони заточуються, мені подобається в них все. Давайте випробуємо, як же він малює. Я коли промальовую губи, я трошки виходжу зверху за контур, не бачу в цьому нічого такого поганого, якщо ви хочете трошки збільшити візуально ваші губи, чому ні? Гляньте на цей колір, просто погляньте на цей колір цього олівця, на мої губи. Я, я, я вражена, я вражена, як за такі гроші можна зробити справді такий продукт, який не поступається взагалі ніяким дорогим люксовим олівцям. І цей олівець використовують майже всі візажисти. Покажіть мені такого візажиста, який його в своєму кейсі не використовує, якого нема. Далі на губи буду наносити ось такий дуже бюджетну стік-помада від Gabrini. Це взагалі перший продукт у мене цього бренду. Взяла його просто рандомно у звичайному магазині. Тут в Йорданії це досить популярний бренд, в Україні навіть про нього не чула. Коштує десь гривень, я також думаю, сто п'ятдесят сто. І насправді мої враження після використання цієї, цього стіку, мої враження після використання цього стіку досить позитивні. Мені подобається, як він сидить на губах. Можливо, не найкраща якась помада, але, в принципі, колір класний. Губки мені не підсушило. Така трошки, наче я його відчуваю на губах, наче така трошки чи важкість, чи що. Але тобто нема ніяких неприємних. Просто я відчуваю, що на моїх губах щось нанесено, і щось є, якась косметика, але нема ніяких неприємних відчуттів, і він класно носиться, він не скочується, тобто не під, ну, нема ніяких негативних відгуків, і він, знову ж таки, дуже бюджет. У мене у сімнадцятому відтінку ось такий. В принципі, ця косметика, вона непогана, треба почитати про неї докладніше і, можливо, спробувати деякі інші позиції, тому що ось ця, ну, справді класна знахідка, і ось такий він, так от він виглядає, вистачить його надовго.
Класна помада, компактна, можна її з собою в сумку і поїхали. Все дуже зручно, тому я не жалкую, що я його взяла. І ось такий на сьогодні у нас буде, це моя новинка. Я взагалі ще нічого не використовувала, навіть, мені здається, від цього бренду. Це Catrice. Я його взяла і ще навіть він у мене в ось цій штучці. Треба її якось цей скотч зняти. Так люблю, коли вони це запаковують мені все. Але я спеціально взяла з скотчем, тому що, щоб, знаєте, ніхто до мене його <laughs> не випробував на собі. Бо тут в Іорданії це дуже популярно. Ось такий це бустер. В мене синій бустер від е, Catrice у е, тридцятому відтінку. Не знаю, не пробувала його ще взагалі ні разу. Зараз буде такий справжній, справжнє перше враження. Ми знаємо, перше враження не можна сказати дважди. На запах дуже класно, якоюсь гумкою, мені здається. Такий запах і трошки-трошки ялинкою. Такий, наче, да, таким ментолом. Зараз будемо його. Єдине, що мені не подобається, що завжди на аплікаторі залишається, якщо на губах щось нанесено. Ми нанесли його на губи, він відчувається такий ментол на губах, такі, таке відчуття, наче якоїсь прохолоди. Я думаю, що він должен збільшувати нам за счет цього процесу трошки візуально об'єм наших губ. Але можу сказати, що поки що мені дуже подобається, як він сяє. Мені подобається в нього такий прозорий, я взяла з таким прозорим відтінком, в них ще є з бежевим більш відтінком і такий трошки в розовинку. Я купила його за двісті гривень, дуже класний, як на мене, продукт. І таке відчуття такої свіжості, свіжості на губах і такий, такий запах, ну дуже приємний. Мені сподобалось, не знаю, буду далі його використовувати і, можливо, відкрию для себе якісь ще його інші функції, але наразі просто мені подобається, як він сяє на губах, що він не липне, і ось це таке, ось це таке приємне відчуття, наче прохолоди. Мені здається, через десять-п'ятнадцять хвилин буде іще краще він виглядати, і будуть наші губи іще більш такі пухкі і насичені. Ось такий макіяж на сьогодні у нас вийшов. Всі продукти, які я показала, коштували менше трьохсот гривень. Дуже бюджетна косметичка. Якщо ви їх купите, у вас буде майже базова косметичка за, в принципі, менше ніж там, за менше ніж сто доларів, мабуть. І ви зможете, тобто, її використовувати на кожен день. Я дуже вам вдячна. Підписуйтесь на мене, ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Бувайте!